Що в цьому залу якраз представнику цих Збройних сил України учасники процесу чомусь не довіряють. Тому я і прийшов сюди, щоб якщо людина, яка присвятила все життя військовій справі, послухайте ще одну людину, яка віддала без малого 30 років військовій службі. Причому, забігаючи наперед, я скажу, що вся моя служба на офіцерських посадах проходила в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Від недавнього часу я полковник у відставці. <clears throat> Буквально невеличкий термін. І Романа Григоровича я познайомився з ним, коли він ще був співробітником, оперативним співробітником в Службі безпеки України, а я був в ГУРі. Це було в 2015 році під час участі в проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської <clears throat> областей. І ви знаєте, от з того часу я глибоко переконаний, я з кожним, в подальшому ми служили разом в одному підрозділі, мав за честь. І, знаєте, з того часу, пізнаючи Романа Григоровича, не просто як от хтось почув там по телевізору в новинах, я його бачив в роботі. І якби велика характеристика для людини, кажуть, а ти пішов би з ним в розвідку? Так я вам скажу відверто, я з ним ходив в розвідку і мав би за честь піти з ним в розвідку ще не один раз. Бо він в цій справі найкращий. І я дуже глибоко ціную його честь і професіоналізм. Насправді, те, що він сидить зараз в цьому залі, це злочин проти України, утримувати такого діаманта розвідувальної справи, коли він міг би приносити просто колосальні. Всі ви тут чули про певні досягнення, але це одиничні випадки, повірте, їх набагато більше, і вони були виконані просто ці всі заходи з витонченою, філігранною оперативною майстерністю. А це в сучасних умовах дуже велика рідкість, тому що я вам скажу, як людина, яка має понад 20 років досвіду оперативної діяльності в розвідці, підготовити якісного оперативного співробітника, це відводиться на це не один рік. І тут навіть не питання в тому, що необхідно пройти навчання в спеціалізованому вищому навчальному закладі. Тут мають бути певні визначені морально-ділові якості, хист. І просто я навіть скажу, що свого роду розвідка – це також є видом мистецтва.
Тому що для того, щоб працювати, тебе можуть вчити, ти можеш читати якусь літературу, але без досвіду, без практики і без оперативного таланту, який є в Романа Григоровича, ти не досягнеш успіху. Тому ми зараз багато чого втрачаємо, коли бачимо Романа Григоровича в цьому положенні. Я хотів би ще пригадати таке поняття, як присяги. Да? Всі ми, як військовослужбовці, як прокурори, як адвокати, як судді, поліцейські, ми всі даємо присягу. Але, мабуть, кожен по-різному ставиться до цієї присяги. Тому що ми присягаємо не президенту, не парламенту, не конкретному якомусь посадовцю в офісі президента. Ми присягаємо українському народу. І я б хотів би, щоб всі зараз учасники процесу, приймаючи рішення, згадали, кому вони присягали і виконували свою роботу в інтересах українського народу, а не окремих посадовців з високих чинних кабінетів. Чому так я кажу? Тому що я глибоко переконаний і абсолютно впевнений, то що звинувачення щодо Романа Григоровича Червінського є абсолютно політично мотивованим і сфальсифікованим. На цьому б я хотів трошки зупинитися. Справа в тому, що в свій час фізично зараз погрози їхні втілені в життя, коли ми бачимо кримінальне переслідування. Я не буду зупинятися про те, що було в моєму житті. Але факт в тому, що коли нинішній начальник головного управління розвідки давав вказівку і коли отримав відмову знищувати матеріали, він сказав: «Я доложу Єрмаку, як он скаже, так і будемо делать». І знаєте, для мене, як для оперативного співробітника, це доволі показовий момент. А на Романа Григоровича тут і ще більше, тому що Роман Григорович щодо зазначених посадовців, я думаю, пам'ять завжди буде збережена про ті матеріали, які стосуються...
Олександр Володимирович, регламент вже значно вичерпаний.
Так. Да.
Давайте підсумовуйте.
От ми всі зараз стикнулися з тим, що є факт державної зради, саме Він, як офіцер, як оперативний співробітник, знає про цей факт державної зради, і він є свідком, як і я є свідком цієї державної зради. Його, як і мене, намагаються знищити будь-яким чином, кримінальним переслідуванням, мене намагались фізично знищити. Ну, вибачте, на жаль, для них поки що живий і стою тут. І перший раз публічно заявляю про свою позицію в цій справі. Тому я цілком і повністю підтримую Романа Червінського, вважаючи, що тут, по-перше, немає ніякої загрози ні для суду, ні для суспільства, ні для мене, як особи, яка виступає з клопотанням взяти його на поруки. Тому що коли людина є невинною, коли вона є свідомим громадянином країни, патріотом, не просто так це слово красиве, яке всі люблять вживати. Тому немає ніякої загрози, що він не виконає свої права, свої обов'язки і права перед судом і буде з'являтися на всі судові засідання. І знаєте, уже ви послухали, я завершальний, мабуть, так? В цьому. Я от певній мірою там, прошу мене там не засуджувати, не зупиняти, коли Роман Григорович певних учасників цього судового процесу називає, так би мовити, акторами розважального жанру. Да? Я скажу, що тут, можливо, не варто цього соромитися, тому що, як ситуація показує у нас в країні, що працівники цирку зараз у нас набагато важливіші, ніж полковник Роман Червінський, і вони отримують бронь від мобілізації. То тому, можливо, це на користь для декого буде в цьому процесі. Але, тим не менш, варто пам'ятати, що є така чудова фраза «цирк уехал, клоуни остались», да? Щоб потім не було... Як...
Так, Олександр Володимирович, я вимушений вас зупинити, будь ласка, по суті заяви.
Да, я завершую. Тому я по суті заяви я цілком підтримую. Я готовий забезпечити будь-які процесуальні заходи в суді чи будь-де в слідстві стосовно Романа Григоровича. І я думаю, всім нам треба розуміти, і вам, можливо, в тому числі, я в тому, це моя якби фахова експертна оцінка, якщо хочете вважати. Навіть сам факт того, що розглядається, що буде наступне? Ви звинуватите, чи прокурор, не ви, прокурори звинувачують бабусю, яка пирожками отруїла Російських солдатів, чи тракториста, який угнав трактор.
Олександр Володимирович, все, дякую.
То, що за класифікацією, я закінчу, дайте хвилину, будь ласка.
Так.
За класифікацією, от ви розглядали, що таке розвідка, розвідувальний захід, то це є спеціальним заходом.
Олександр Володимирович, вас суд зупинив.
Тому
Вибачте, однак повинні ви виконати вимоги суду. Будь ласка.
дозвольте 15 секунд.
Розвідчик, он долго молчал.
Ви заспокойтесь, будь ласка. Значить, ви 20.
20 секунд, дозвольте.
По суті, по заяві.
Да, по суті. Тому я вважаю, що дана справа має бути переформатована як в докази воєнної агресії України проти воєнної агресії Росії проти України, і всі матеріали направити туди. І всі ми хочемо, щоб Україна в цій війні перемогла. І всі ми за це молимось і на це сподіваємось. Але пам'ятайте, в будь-якому випадку, незалежно від наших успіхів на полі бою, наша перемога не буде можливою до тих пір, поки такі люди, як Роман Григорович Червінський, знаходяться в такому становищі і в цій залі. Дякую вам. Так, я людина, яка стояла в витоків і повністю супроводжувала весь процес. На завершальному етапі проведення моїм безпосереднім керівником був Роман Григорович Червінський. І в тому числі завдяки його оперативному хисту і таланту ми могли робити операції, заходи всілякі, яким я вам зараз як експерт в питанні розвідці, от сьогодні загалом в процесі судового засідання дуже звучало поняття, там, що стосується розвідувальної діяльності, там, розвідка і таке інше. То я вам відверто скажу, що я даю гарантію, що в цьому залі в цих поняттях розбираються дві особи тільки. Це от Роман Григорович і я, який долучився. Так от,
Підсумуйте, будь ласка,
да, я зараз підсумую. Так от, всім відомий Вагнергейт, він став відомий суспільству із-за такого поняття, знов-таки використаю спеціальний термін, як він називається, провал. Але я не буду зараз вдаватися в кваліфікацію цих провалів, якими вони бувають. Причина, нам цікавить тут причина провалу. І за що саме виступали і наш керівник, найвищий, якого сьогодні вже чули ми тут по зв'язку, і Роман Григорович на цьому неодноразово зазначав, що саме Провести розслідування, чому так відбулося? Тому що навіть наші західні партнери, коли вони потім ознайомилися з матеріалами, як це все готувалося, вони просто були в захваті, і вони нам, от люди аплодують, там, нам західні партнери з відомих спецслужб нам аплодували за те, що ми зробили. І як це ми зробили. Так от, провал, як ми вияснили, в результаті вже проведеного дослідження нашого всіх цих процесів, які призвели до провалу, ґрунтуючись на, в тому числі, оперативних, агентурних матеріалах. Що важливо, в цьому провалі не була розкрита ні одна, ні оперативна одиниця, ні жодна агентурна одиниця, яка залучалась до цього процесу. Оперативні офіцери самі вийшли на публіку, тому що не можна було терпіти цей безпреділ, а безпреділ полягав в тому, що провал відбувся внаслідок державної зради на самому вищому рівні. І я безпосередньо свідок цим процесів, тому що в подальшому, якщо Романа Григоровича одразу звільнили, то я певний час залишався офіцером Головного управління розвідки. І те, що творилося відносно нас, постійні погрози кримінальним переслідуванням, що ми бачимо зараз відбувається, фізичною розправою. Я можу приводити приклад, як в квартиру штурмував спецназ гуровський за вказівкою нинішнього керівника, як сам нинішній керівник мені давав вказівку знищити матеріали, щоб приховати цей злочин, факт державної зради. І коли я відмовився, ссилаючись, по-перше, на те, що не можна знищувати матеріали, які мають гриф таємності цілком таємно, мені було запропоновано зробити підложку, тобто, цитата, «Напишіть, що ви проводили операцію в Гондурасі». Я відмовився від цих дій, як і відмовився і він. І після цього на нас почали переслідування. Нас штурмували квартири наші, мене там особисто, мою сім'ю ложили мордою в асфальт під дулами автоматів. Нас намагались знищити фізично. Зараз погрози їхні втілені в життя, коли ми бачимо кримінальне переслідування. Я не буду зупинятися про те, що було в моєму житті. Але факт в тому, що коли